Досить старий текст, але все одно хочеться прочитати. Такий літній трошки, зробити такий літній чиллаут навіть. Структура засохлої квітки. У чорному вазоні пошерхла квітка, поміж стебел перестояні сльози нізвідки, затиснені сутінки й світанки у вікні, розбиті балкони, двері вхідні, аплікації прямокутників вгрузають у тло ледь нагрітого повітря, об торішнє стебло, чиркає крилом із фотонегативів метелик, всі шуми по звуку всотала зелень, у прозорій пелюстці твоєї сльози розчиняються сни, жовте таксі запиленими вулицями розвозить печаль, і зрізані тополі зляглися й мовчать. Скільки лишиш ти слів для них, для усіх, голоси радіохвилі змішав якийсь псих, забагато подряпин на фотонегативах крил, в каркасі зникомої квітки проміння і пил.